Всім добрий день. Період вегетації нашої малини закінчується, тому для формування ягід в цьому відео розкажу, які потрібно далі вносити добрива, що з нею потрібно робити, і хочу пройтися з вами по цьому участку і показати вам, які у мене є недоліки на цьому участку і які плюси. Пройдемося, спочатку подивимося на наші зав'язі. Це після останнього підкорму попілом. Ось бачите, яка велика кількість зав'язь. В тому коротенькому відео, що я зняв, я показував, що такі великі в мене ягоди, перші 4 знайшов. Малина вже висока в нас яка. Ці ягоди тверді, не розсипаються і повністю транспортабельні. Це все зробив наш калій кальцій для нашої малини. Вже коли період вегетації закінчиться, тому азотні добрива для нашої малини не потрібні. Пізніше скажу, які добрива потрібно вносити для кращого формування ягід, їх кількості і щоб усі зав'язі наші були повністю. Так, це наша чотирьохрічка. Пізніше на наступний рік планую цей ряд викинути, і там під сіткою тею теж. І цей ряд зміщу, пересаджу, бо це був один з перших рядів. Він вже багато років. Ну, напевне, більше 4 років. Це сама-сама перша малина, а треба їй просто змінити місце. Буду думати, як це робити, але це пізніше все. Ось це наша двохрічка, теж висока. Ось скільки зав'язів на ній. Пройдемося, подивимось. Великі пагони, все гарно, передають дощі, вологи їй буде хватати, плюс ще сам додаю вологи для формування кращих ягод більших. За цим всім потрібно слідкувати. Йду до нашої, ось це тих три ряди, що я залишав для прикладу загущені, вони зараз виглядають ось так. Так само дуже багато зав'язів, велика кількість. Йдемо на нашу однорічку. Вона метр плюс. Ось так виглядає. При посадці однорічці фосфор, суперфосфат я вносив і калімах. Зразу вніс в ґрунт. Тому тут я давав тільки не легенький підкорм для неї, щоб рослина розвивалася спокійно.
Не торопив я ніяких собитій, щоб вона вкоренилась. Так я казав раніше, багато від неї не вимагаю. Це мій посадковий матеріал. Прийнявся весь 100%. Іду вище. Ось ці два ряди — це теж мій посадковий матеріал. Ну і немає худа без добра. А ось це, ця площа, це мій закупочний посадковий матеріал. Прийнялося відсотків 60 малини. Пішов я в убиток, але вкладення робилося з зароблених коштів з малини. Тому ось цей участок мені це все окупить з лихвою. Тому убитку як такого я не прочувствую. На ці саджанці пішло 4 тисячі гривень, нагадаю. Ну, 60% будемо казати, що втратив я 2 тисячі гривень на саджанцях. Ті саджанці я позалишував в ряді саджанці, щоб були у мене посадковий матеріал, ось видно його, тільки ще не пообрізав верхи. І буду відсаджувати з того другого ряда. Добре, повернемося до наших добрив. Тако прогулявся з вами трішки. В період вегетації рослини закінчився, тому азотних добрив, як таких, давати в такій кількості вже не потрібно. Зараз рослина для формування ягід, їй потрібен калій, кальцій і магній. Ну, зараз така ситуація, що з добривами замовляти десь і чекати, поки вони прийдуть, складно. Тому я використовую калімаг. Там пропорція на упаковці зразу написана, там 2 мг на куст, на один кущ дається. Тому ніяких проблем не буде. Для чого це потрібно добриво? Для величини ягоди, для їх кількості і щоб чим найбільше було зав'язів, щоб ми не втратили свій урожай. І тримати стабільну рослину підлитою, щоб була волога. Ось такі результати. Вже буду знімати відео, коли будуть плодоносити, тому що сезон, наскільки я знаю, починається 7 числа, це вже зовсім скоро. Перші збори ягід. Ну, побачимо, може, трохи затримається воно. І в цьому відео хочу запитати вас, вашу думку. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яка ціна, в якому регіоні? Пишіть, яка буде ціна, в яких межах буде коливатися, плюс-мінус.
Ось така малина. Ще в кінці додати азот, фосфор і калій в малих нормах, перепрошую, калій, фосфор в більших нормах, азотні менше, тому що період вегетації закінчився. Так як я раніше казав, Єврокуб, сичівка і калімаг. Ось такий підкорми будемо ми проводити далі. Всім дякую, всім щасливо!